Всім привіт! До вашої уваги безконтактний інфрачервоний термометр від Medisana. У лоті десять одиниць. Термометр забезпечує точне вимірювання тіла за секунди. Має три вбудованих режими: дорослий, дитячий та об'єктний. Візуальна та акустична сигналізація про лихоманку зі зміною кольору. Зелений – це нормальна температура, червоний – це висока температура. І надзвичайно великий та зручний дисплей. Автоматичне збереження двадцяти останніх результатів вимірювання, акустичний сигнал на початку і в кінці вимірювання температури, автоматичне відключення через десять секунд, включає сумку для зберігання та дві мізинчикові батарейки. Замовити лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та вайбер канали. Всім дякую за увагу!